Здоровенькі були, шановні глядачі! До вашої уваги найпотужніший двигун торгової марки «Заря», чотирьохтактний одноциліндровий дизельний двигун S1100 з горизонтальним розташуванням циліндра, має потужність 15 кінських сил. Головною конструктивною відмінністю даного двигуна є те, що колінвал обертається на вкладишах, а не на підшипниках, що не витримують навантаження та часто виходять з ладу, як у звичайних мотоблочних та мототракторних двигунах. Тож пропонуємо відеоогляд потужного двигуна від мотоблока «ЗАРЯ-151», двигун вагою близько 160 кг, діаметр циліндра 100 мм, хід поршня 115 мм, номінальні оберти 2200 обертів за хвилину, витрати пального близько 2 літрів, ну, як я казав, маса двигуна приблизно 160 кг. Шановні добродії, тож подивимось, як він виглядає ззовні. Надпотужна машина вагою 160 кг. Важелезний такий важкий двигун. Важко навіть обертати. Має фару на дві лампочки, які мають виходи на ближнє та дальнє світло. Має масляний щуп, який не викручується, а просто виймається. Має потужний електростартер та паливний бак близько 7 літрів рідини. А також розташований 1, 2, 3, 4 шків на 4 привідних ременя. Звертаємо увагу, що саме у цієї моделі двигуна зливний краник на воду знаходиться не в звичному місці, як для мотоблоків з водяним охолодженням дизельних. Тобто знаходиться з лівої сторони на блоці двигуна зливний краник на воду, розташований ось тут. А також натяжний ролик ремня вентилятора. Генератор знаходиться в корпусі вентилятора.
Намагаюся розгорнути цей двигун до вас задньою частиною. Це дуже важко зробити, навіть моїми габаритами, так як він важить 160 кг близько. Тож зверніть увагу, що глушник доволі таки потужний, має чавунне коліно. Звернули увагу, так? А також в задній частині розташований, ну, як на мою думку, надвеликий такий потужний повітряний фільтр в залізномасляній ванні, який має декілька ступенів очистки. Звертаємо увагу, я вам його відкриваю. Це більш груба очистка та більш лагідна очистка. Знизу, звісно, заливаємо мастило. Не забуваємо також прочищати. Інформативні наліпки знаходяться на мотоблоках або двигунах торгової марки «Заря» повсюду для того, щоб люди не забували правильно використовувати цю надійну та якісну техніку. Звертаємо увагу на декомпресор, який також знаходиться в задній частині. Зверніть увагу. Звертаємо на клапанну кришку, а також форсунку, яка знаходиться в верхній частині головці. Звертаємо увагу на датчик мастила. Тож я трохи розвернув цього потужного двигуна і маю змогу вже лінійкою показати, де знаходиться паливний кран. Він також знаходиться не в звичному місці, як для мотоблоків дизельних водяного охолодження. Зверніть увагу, важіль газу також знаходиться на величезній кришці розподільчого механізму. Так, дивлюсь, щоб він не впав. Вона приблизно десь 35 см на 25. Тобто це візуально ви вже бачите, яка кришка розподільчого механізму у мотоблоків або у двигунів саме 15 кінських сил. А також дивимося, як виглядає сам заводний механізм, ручний, тобто корба. Вона теж набагато більша, ніж у звичних нам мотоблоків 8, 10 та 12 кінських сил. Звертаємо вашу увагу, де знаходиться зливна пробка на мастило в передній частині самого низу в піддоні мотора. Шановні глядачі, в цьому відеоогляді я максимально намагався надати вам інформацію, як виглядає мотоблочний двигун ЗАРЯ 151Е з електростартером. Тож хочу надати інформацію, що в модельному ряді торгової марки ЗАРЯ є два типи таких двигунів. Візуально вони однакові за розмірами, габаритами і майже вагою. Вага без мастила та без води, а також дизельного палива в баку приблизно 160 кг.
Є такий двигун з маркуванням S195 на головці 12 кінських сил, а також двигун 15 кінських сил, який зараз ми бачимо. Це маркування S1120. Інформація зазвичай, яка розташована на бірці та прикручена звичайними болтиками, вона не несе більш правдиву інформацію, ніж інформація, яка вилита на головці або на блоці двигуна. Наприклад, номер 190 10 кінських сил, 195 12 кінських сил і 1120S це 15 кінських сил. Тож, якщо ви вирішили зібрати власними руками собі надійного помічника, там, мототрактора чи тракторця, або зробити власними руками мотоблок, то радимо вам придбати мотоблочний двигун «Заря 151Е», який вже роками розташований на мотоблоках «Заря 151Е» та «Заря 151». Вага таких мотоблоків близько 500 кг. В комплекті він продається в нашому магазині з двокорпусним підйомним плугом та фрезою. Вони є як 12, так і 15 кінських сил. Тож, візуально вони однакові. 12 маркування S195, 15 маркування S1120. Ми бачимо маркування S1120, ми показували вам. І також ви бачите, що це саме мотоблочний двигун 15 кінських сил. Ми показували в попередніх відеооглядах, як працюють мотоблоки з таким двигуном. Можете подивитись, але більш детальний відеогляд ми вам покажемо по весні, коли вже буде сухенько, можна обробляти почву. Я вже більш трошки наловчився, бо перші рази я геть не вмів працювати на цій техніці, хоча продавав її довгі роки. Тож, якщо у вас є мототрактор або мотоблок, пропонуємо придбати саме цей надійний, потужний двигун торгової марки «Заря». З вами був Віталій Бойчук. Дякую за увагу.